Уяви собі, ти отримуєш зарплату і в цей момент відчуваєш себе королем життя. Ні, навіть не королем, або справжнім олігархом. Ось вона, свіжа виплата, гроші впали на картку, і раптом світ стає яскравішим. Ти дивишся на свій баланс і думаєш: ну все, тепер точно почну відкладати. Буду дорослим, розумним, серйозним. І вже за кілька годин сидиш у кафе на Подолі, замовляєш каву за сто двадцять гривень і вмовляєш себе: це не марнотрата, це інвестиція в мій настрій. А потім іще Uber, суші на вечерю, нові кросівки. І якось так виходить, що від твоєї королівської зарплати лишається хіба що глибока діра в гаманці. Чому так відбувається? Чому ти залишаєшся бідним, навіть якщо заробляєш непогано? Тут вступає в гру наш герой. Назвемо його Петро. Петро працює у Києві, має айтішну зарплату. Якщо подивитись на його дохід, можна подумати: о, та він же вже давно мав би купити квартиру, машину і ще відкласти на майбутнє. Але в реальності Петро живе від зарплати до зарплати. І це не якась унікальна трагедія, це дуже поширена історія. Перша причина – інфляція стилю життя. Ще вчора Петро їв вареники в університетській їдальні, а сьогодні замовляє стейки на Хрещатику, бо я ж тепер працюю, я заслужив. Зарплата росте, і разом із нею ростуть витрати. Купив кращий телефон, потім новий ноутбук, потім машину в кредит. Бо ж без машини у Києві неможливо. І ось ти вже не просто витрачаєш зарплату, ти витрачаєш зарплату майбутнього себе, який ще навіть не знає, що на нього чекає. Друга причина – кредити. Українські банки і мікрофінансові організації – справжні генії спокуси. Візьми айфон зараз, розрахуєшся потім. нуль відсотків на дванадцять місяців. Гроші до зарплати без документів. І люди ведуться. Петро теж узяв. Спочатку телефон, потім машину, а там і мікропозика, бо раптом не вистачило на відпочинок у Туреччині. І тепер виходить, що половина його зарплати – це навіть не його гроші, а подяка банкам за те, що вони дозволили йому пожити трішки багатшим життям учора. Третя причина – відсутність плану. Спробуй запитати Петра, скільки ти витрачаєш на їжу на місяць? Він не знає. Скільки йде на таксі? Немає відповіді. Гроші зникають, як вода крізь пальці. І здається, що десь вони були, але куди поділися – загадка. У нас багато хто живе саме так, аби день пережити, а завтра буде завтра.
Проблема лише в тому, що завтра завжди приходить, і він завжди дорогий. А тепер додай сюди українську реальність, непередбачувані витрати. То дах у під'їзді протікає і треба скидатися з сусідами, то колеса на машині розбив черговий ямковий ремонт, то хтось із рідних вирішив одружитися. І ти вже думаєш не про накопичення, а про те, де взяти гроші на конверт. У Петра нема фінансової подушки, і кожна така подія вибиває його з колії. Доводиться знову брати кредит, і коло замикається. І тут з'являється парадокс. Петро може заробляти більше, ніж середній українець, але живе так, ніби грошей у нього менше, ніж у пенсіонерки з мінімальною пенсією. Бо питання не в сумі, а в управлінні. Хтось на двадцять тисяч гривень спокійно відкладає й інвестує, а хтось на шістдесят живе в постійному мінусі. Мораль проста. Багатство не вимірюється кількістю грошей, які приходять на твою картку. Воно вимірюється тим, скільки з них залишилось після того, як ти прожив місяць. Петро живе у циклі: заробив, витратив, позичив, знову заробив. І так роками. І тільки тоді, коли він зрозуміє, що не зарплата робить його багатим, а контроль, дисципліна і вміння сказати «ні» самим собі, тільки тоді він вирветься з цього замкнутого кола. А поки що він продовжує купувати собі нові кросівки і замовляти суші о другій ночі, а потім жалітися, що в Україні грошей не заробиш. Ні, друже, в Україні гроші заробити можна, але втримати їх – це вже зовсім інша історія.